Всім привіт! Сьогодні поговоримо трошки про штучність. Якщо ви побачите, то частково ми страждаємо, як люди, від того, що ми дуже багато серед себе проживаємо в штучному. Штучні стосунки, штучний <laughs> інтелект, штучні образи, штучні мрії. Про що це? Чому це так? Тому що якщо немає внутрішнього відгуку, немає самого себе в моїх думках, або в моїх стосунках, або навіть в моєму бізнесі, то це може бути чиєсь, і, чи, ну, наприклад, чиєсь очікування. Да? Подивіться, зараз є таке, ну, такий тренд, коли на роботі нам так трошки сіють сімена того, що це сім'я, да? Ми сім'я, ми одна сім'я. А коли це команда, ну це нормально, але є такі, де кажуть, де сім'я. І тоді у людини, де сім'я у мене? Або в церквах, коли кажуть, ми сім'я, знову накладається поняття, так де у мене сім'я? Моя рідна сім'я чи там сім'я? Ну, як мені жити на дві сім'ї? Оце є штучність. Тобто у мене нема мого особистого поняття, вибору. У мене є щось, що мені сюди заклали. Заклали спочатку батьки, потім суспільство якому, потім уряд може соціум, культура і тому подібне. І тоді виглядає таким чином, що якщо багато у мене очікувань, а ще й штучних, якщо вони рушаться або руйнуються повністю, то я залишаюся з руйнівними своїми якимись там смислами, очікуваннями, бажаннями. І це завжди біль, це страждання. І в цьому ми починаємо шукати, на кого перекласти це, бо дуже важко винести. Зазвичай шукаємо винних. Моя вам порада. Це дуже важко, коли ти розумієш, особисто коли ти не молодий, там тобі 35 плюс, або ще 50, і ще хтось каже, у тебе криза середнього віку, то не опускайте руки. А, да, це важко проходити біль, але іноді біль нас будить. Знаєте, вона каже, прокидайся, прокидайся зі своїх ілюзій, прокидайся зі своїх штучних очікувань, починай жити, бо життя не змінилося за ці тисячі років.
В зерні як було життя 1000 років, ну, так і зараз змінилося підхід, змінилися обставини, природа, клімат може змінюватися. Життя нікуди не ділося. Проживи своє життя. Тож лучше задайте собі питання, як мені далі жити? Якщо у вас є відповідь, якщо у вас є бачення, якщо у вас є напрямок, ви відчуєте, що вам і полегше, і ви станете отримувати радість від життя. Якщо цього немає, звертайтесь за допомогою. Це нормально. Дякую вам. До нових зустрічей.